29 листопада Там де чайки Засмагали люди Вас не здуло вночі, так сьогодні буревій бушував Ми бачимо що 20 гривень на хвилину Ну і моречко Розбушувалось Тут була Лісенка. Дивимося, що з нею сталося. Бульк перезавантаження у воді. А там була беседка і зовсім змила. Отак от. Це була невеличка будова, яка превратилась не добудову. Щось досі плаває в море. Дуже красиво. Невідомі конструкції. Майже по всьому берегу позмивала лісенниці. Все, вони втомилися, впали. Бульк, навіть не бачимо де, де вона. Що на ногу мені ляпнула. Вода б'є навіть до сюди. Зашмигує. Як вона? Буррує. Бульк. Деш, деш, хоп, аварійно. Мабуть, по всьому збережжю не вистачає лісинок. А, дивіться, жіночка насолоджується життям. Шторм усюди принес розруху. На фоні всього цього йде медитація. Останній з магікан. Єдина, яка вижила у цьому пориві страсті емоцій. Під цим навісом були дерев'яні поли. Як бачимо, нічого не залишилось від них. Щось новеньке принесло на пляж жара. Що ми там бачимо? Узбецька кухня. Мабуть, її вже нема Продам бойлер недорого, самовивіз прибило якийсь плот, човен надувний, різнокольоровий. Може хтось десь потопнув з цієї шлюбки десь у буйному морі. Щось цікаве, тут такого не було. Клуб «Марин». Непогана така. Вже прихватизували. Але і тут не було це точно. Як у того плоту? Потрошила спортивний майданчик там, люди займалися волейболом. Активна собачуга. Опа, тупик. Отак в житті біжиш, біжиш. А там нічого немає. Все потрощене. Констатуємо, що ресторану кораблику вона дуже пощастило в цьому штормі. Дитячий майданчик майже зруйнований. І нічого десь першого поверху нема. І тут теж нема сходів. Майже по всій береговій лінії. Сходів нема. Це був басейн. Не будуйте з гавна і палок. А вон Всі ці палки там. Розірвала кришу киві кафе. І ці сходи біля кафе Хотдох для десятої станції теж не пощастило. Їх вже нема. Зруйновані морем. Це вигляд біля 10-ї станції Великого Фонтану, тут теж негода принесла свої зміни на цей пляж. Тут щойно мене класно так обляпало і не хочу повторювати цей цікавий момент, але ось мокрий і щасливий. Це восьма станція. Опа! Отсюди бруківка від шторму. Зходи все витримали навантаження. Ну, Трошки там розмокли, але не так, як на 10 та 11 станції. Років 10 стояло, стояла. 28 листопада і все, і встало. Я устало. В морі якийсь невідомий об'єкт з жовтого кольору. конусообразної форми. Що це? Дуже гарно заливає волною. Краса неймовірна. Оп! Опс! Опс! Опс-опс-опс. Оп! Чуть не в топ. Ха-ха. Прикольно. Бурхлить. Полнайде. Ой-ой-ой. Опачо. В таку погоду копатись не треба. Можна раз нернуть і вже не винырнути. Бульк. Дуже дуже борхлива краса ось що сталося з гарними лавочками. Знову буде відмувати гроші біля аркадії, воно все шатається, ну, і там ще водичка дуже багато. Акапальксис. Щоб ви розуміли, це було по центру. Як його розковбасило. А там тон 5-10. Це була надпись біля Аркадії. Металева. Ну що з нею сталося? Прикольно. В цих дерев'ях можна навіть будинок побудувати. І туди, і сюди воно. Таке бурхливе. І щось йому не подобається. Навіть сонечко світить, а йому щось не так все.